Кожен із нас, незважаючи на те, що він тільки прийшов до Бога, чи вже десяток років ходить в церкву і вірить в Господа, незважаючи на те, що він служитель, чи співак, чи хтось, він кожен день має потребу в Євангелії. Тому що навколо нас ходить диявол, князь цього віку, а сказано, де він діє? В повітрі, а повітрям ми дихаємо навіть, да? І як меноніти відказалися від того, щоб накачувати шини свої повітрям, бо там же сатана може бути, то їм кавчукові такі роблять. <clears throat> А, а якщо він десь близько біля нас, він хоче зруйнувати нашу віру в Господа. І він різні думки може посилати нам, різні обставини ми можемо проходити, а він нам казати, от бачиш, до чого довела твоя віра, чи яку ти сенс маєш цієї віри. То апостол Павло, звертаючись до римлян, в своєму листі він каже так: <clears throat> «Усім Римі, у Римі, улюбленим, покликаним святим, благодать і мир вам від Бога, Отця нашого. Насамперед дякую моєму Богові через Ісуса Христа за всіх вас, що ваша віра звіщається у всьому світі. І свідком мені є Бог, якому я служу своїм духом у Євангелії. Постійно прошу у своїх молитвах, щоб колись вдалося з Божої волі відвідати вас, прагну побачити вас, щоби передати вам якийсь духовний дар для вашого зміцнення, тобто разом з вами втішитись спільною вірою, вашою і моєю. То сьогодні я також хочу втішитись вірою разом вашою і моєю, розмірковуючи про Боже Слово. Свою проповідь я хочу, ну, назвав праведним, бути праведником, чи заслуга, чи привілегія перед Богом, чи надбання, котре, котре Господь нам дає. Текст, який я взяв для нашого роздуму, це Римлянам третій розділ з дев'ятнадцятого по двадцять шостий вірші. Я прочитаю. Знаємо, що коли говорить закон, він говорить до тих, які перебувають під законом, щоби замовкли кожні уста, і щоб увесь світ підлягав під Божий суд.
Бо жодне тіло не оправдається ділами закону, адже через закон пізнається гріх. Нині ж, незалежно від закону, виявилась Божа праведність, про яку свідчать закон і пророки. А праведність Божя через віру в Ісуса Христа у всіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Адже всі згрішили і позбавлені Божої слави, але оправдуються даром Його благодаті через викуплення, що в Ісусі Христі. Його Бог дав як жертву примирення в Його крові через віру, щоб показати свою справедливість у прощенні різних раніших вчинків гріха. У Божому довготерпінні, щоб показати свою справедливість нинішнього часу, що Він справедливий і оправдує того, хто вірить в Ісуса. Тут декілька, декілька є таких важливих істин. По-перше, хочу звернути увагу на те, що ми не можемо ніякими своїми добрими вчинками стати праведними перед Богом. Чому? А тому, що дав закон, а закон виконати не одна людина не змогла. Да, було троє людей, за яких сказано в Єзекіїля так, чотирнадцятий розділ, чотирнадцятий вірш. Коли б серед них були три відомих мужа, Ной, Даниїл та Йов, то своєю праведністю вони врятували би лише самих себе, говорить владика Господь. Хто такий Ной? Він мав закон Божий чи ні? Він був до закону, до Мойсея. Хто такий Іов? Він теж, як ми рахуємо, був по часу десь, коли жив Авраам. Він теж не мав закону. Даніїл, да, закон був, але закон виконати не могли, тому що не було храма. А закон вміщає в себе не тільки наші вчинки, які Бог пропонує нам в десяти заповідях, але і наша ритуальна чистота, яка повинна бути, щоб людина була праведна, зберігала ту праведність, вона згрішає дуже часто. І щоб збавитись від того гріха, треба було приносити жертви до храму. Треба було виконувати всі ритуальні обов'язки для того, щоб бути чистим. Десь доторкнувся до мертвого, ти вже не чист, і ще щось, то треба зберігати себе чистим. Бог каже тут про трьох мужів, які могли щось отримати як праведники.
Я хочу задати питання вам. А ви, ну це риторично, відповісти кожен собі. Ви праведник перед Богом чи ні? Коли я іноді задаю питання, а хто серед вас є святий тут? Підніміть руки. <laughs> Дивіться, дуже мало. Так рахують, що вони святі. Чому? А тому, що вони не знають, може, що вони святі. Так. Я прийшов до Бога вісімнадцять років. До цього я виховувався в християнській сім'ї, але я дуже багато горя приніс своїм батькам, своєю поведінкою до вісімнадцяти років. І коли я попав в аварію, то там на ліжку в лікарні я задумався о своєму житті, о Господа. Я просив у Бога, щоб Він мене підняв, бо мені пропонували, що мене і ногу ампутірують, і що вона не буде згинатися зовсім. Я тоді став взивати до Господа. І вісімнадцять років я прийняв хрещення. І я влився в церкву. І коли мене забрали в армію, то перше, що мене там дуже так здивувало, коли мене привезли в частину, то той офіцер, який мене віз, сказав, отут у нас є святий. Бо на ділі моєму було написано червоним карандашом «Баптист». І він зразу запитав у мене, присягу приймати будеш? Я кажу, ні, не буду. Ну, він зразу оголосив святий. Два роки мене по-іншому не називали, як святий. Колись я, коли мене в дитинстві ображали, що я святий, я міг і побити того, хто так мене ображав. А тут я відчув захист Божий і як добре бути святим. Мене з першого дня, коли цих новобранців там заставляли роздягатися, одягатися, мили пол там, чи туалет драй, чи щось, це мене минуло, тому що я святий. Приходить черговий по часті і каже, святого в канцелярію. Мене заводять, якраз починається вся та, цей жах, який там для молодих устраюють старики. І я з ним, з ним до першої години ночі, до другої, спілкуємось, п'ємо чай. На наступний день другий черговий святого в канцелярію. І так я цей час був в канцелярії, спілкувавшись, розказував про Христа. І після цього вони за мною привітались за руку, я їм честь віддавати, вони за руку. Вся частина бачить, що со святим всі офіцери здороваються. Вони <laughs> боялись підійти до мене чи щось заставити зробити. Я ні разу не був в наряді за все своє, за всю службу.
То одного разу у нас також був там святий, і до мене підійшли і кажуть, а Вася, він святий? Я кажу, ну да, святий такий, як я. А чого він б'ється? Ну, до нього старий старослужащий пристав, а він мав ка ем ес перший розряд по боксу, то він дав, як в Писанні сказано, не, не будь должником, да, а віддай в два рази більше. То, <clears throat> то мені підсказало, це стало, якщо мене називають святим, моя поведінка повинна бути така. Бо по моїй поведінці люди думають, який Бог, кому я вклоняюся. А Бог наш праведний. І перший тут мисль йде така думка, що кожна людина, вона грішна. І ця людина повинна осознати повністю, що вона грішна людина і вона йде на загибель. Для дітей віруючих батьків, ну, як називали Д Н Р, Д В Р, то їм іноді важковато визнати себе грішною людиною. Вони, я знаю багато дітей, які підкоряються своїм батькам, ходять в церкву, приймають участь в служінні. По плану вже треба ж покаятись, вони покаялись, але вони не пережили от того в серці осознання, що вони грішні, що вони мають звернутися до Бога в своїх розкаянні за свої гріхи, що вони по природі свої грішні. І вони приймають хрещення, а потім іноді впадають в якийсь гріх. І я так роздумував, кажу, Господи, ну чому так? Потім в бесіді з одним братом, який був членом церкви, впав в гріх, він каже, через це Бог мені показав, що я потребую Євангелія. От зараз я розумію, що мені треба Євангелія, так, як я не розумів, коли приймав хрещення. Тому що я не відчував себе страшним грішником. Ну да, трохи там я десь щось не так зробив. Але закон нам показує, що всі згрішили, і всі люди під законом. І всі люди предстануть перед Богом, перед Його обличчям на суд. Да, суди будуть різні для християн. Це буде Христовий суд, де будуть роздавати нагороди, так, і оцінювати ті вчинки, які він робив заради Господа, оцінювати його бажання, яке він висказував Господу, обіти, які він давав Богу. Бог буде оцінювати, і сказано, апостол Павло каже, що із деякі після цього суду вийдуть як головня із огня. Будуть спасені, але нічого не будуть мати, ніякої нагороди. І буде той суд, коли Господь буде судити по вчинкам людей, які записані. І то буде страшний суд. Тому апостол Павло пише, що не одне тіло, не одна людина не оправдалася через закон, через свої діла добрі. Кожна людина винна перед Господом. І він показує, що нема праведної людини ні одної на землі. І далі він каже, що але незалежно від закону, який був, виявилась правда Божа. Тобто, щось сталося, правда Божа з'явилася. І це є наш Господь Ісус Христос, про яку свідчать закони пророки. Праведність Божа. І вона дається через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірить, бо немає різниці. Праведність Божа, яку ми маємо отримати, це є віра в Ісуса Христа. Тобто повна довіра словам Ісуса Христа. Він сказав, що хто повірить в мене, той буде мати життя. Він каже, що Він є Спаситель і що, віруючи в Нього, на суд не приходить, а переходить від смерті в життя. І ця праведність ми отримаємо в той час, коли ми народжуємося згори. А коли ми народжуємося згори, ми маємо свідчення в своєму серці, що ми є діти Божі. І це через віру. Іноді люди е, чекають якийсь емоціональний підплив такий в ньому. І тоді, може, праведне було моє покаяння, чи щось сталося зі мною емоційно, коли я хрещення приймав. Але це, це через віру. Іноді люди кажуть, що віра – це моя дія, яку я роблю. Ні, віра наша – це наші очі, які направлені на Ісуса Христа. Віра наша – це рука, яку ми протягнули, щоб отримати подарунок від Бога, життя вічне. Це віра, це дія нашої віри. Ми повинні, повинні повірити в це.
І коли ми розмірковуємо про ці речі, то я хочу якби звернути увагу на <clears throat> те, що ми маємо <clears throat> три ключові істини в нашому оправданні. Да? Це наше джерело оправдання, наша основа оправдання і засіб, як отримати оправдання. А праведність ми стаємо тоді, коли нас Господь оправдує. Бо тут написано так, що Він оправдав, ми отримали оправдання даром. Так? Що таке оправдання? Це юридичний термін, який ми знаємо, людина, яка е, на суді може бути оправдана. Тобто це не прощення, це не милість. Якщо прощення, то той преступник, який звершив якось, як, якесь преступлення, то йому прощають. Но нього, з нього не знімається та вина, яка на ньому була. А той, хто оправданий, то на ньому немає ніякої вини. Я вчився в школі, і у мене був друг Юрій там. Ну, ми закінчили школу, і життя нас трохи побросала. І я, повернувшись з армії, побачив його маму в магазині і кажу: тьотя Таня, а як Юра? А вона заплакала, каже, Юру засудили на п'ятнадцять років за вбивство. Він його не звершував. Він був в п'яній компанії, і там вбили якусь жіночку, а йому в руки вклали ножа цього окровавленого, йому засудили. Він зараз відбуває покарання. Пройшли роки, я, ми заснували церкву, відбудували її. Ну, багато однокласників бували на зібранні, деякі батьки однокласників навернулись до Бога, діти їхні. Не одного разу цей Юра приходить до мене і каже: Сергій, зроби мені оправдання. Я кажу, яке оправдання? Ну, мене зневатили, я на цього не робив. Я говорю, звідки ти взяв, що я можу тебе оправдати? Він каже, ну ти ж старший у тому білому домі з пластика. Ну, я кажу, я. А там у нас була юридична контора, теж така <laughs> з білого пластика. Йому сказали, що він там старший Сергій, до нього звернись, і він вирішив прийти до мене, щоб я його юридично оправдав. Я кажу, я знаю, хто може тебе оправдати. Ісус Христос, Господь, Він з ними. Це Він оправдає тебе. Та ні, це мені не треба. Дорогі друзі, на цьому прикладі я хочу показати, що людина, яка скоїла гріх, Але хтось взяв цю провину на себе, так, того засудили, а цього оправдали. Ми є ті люди, які скоїли вчинки недобрі, гріхи. І по Божій праведності, і по Його справедливості повинно, повинно бути покарання за цей вчинок. Хтось повинен був це понести. Тому <clears throat> джерело оправдання якраз є наш Господь, Отець наш Небесний. Від Нього виходить наше оправдання. Бо не через наші добрі діла, виконання закону, даже, хочу сказати, не від Ісуса Христа оправдання, джерело оправдання, тобто не від Нього виходило це, а це був план Божий для виправдання всього людства, для того, щоб зробити їх праведними і святими, невинними в гріхах. Був план Божий для того, що повинен був прийти Ісус Христос. І основа оправдання і праведності нашої є Отець Небесний, є Бог. А основа оправдання, тобто цей фундамент, якраз і є наш Господь Ісус Христос. Він прийшов в цей світ для того, щоб показати нам Отця, для того, щоб нам принести вчення спасіння, принести Євангелія, для того, щоб постраждати на Голгофі на хресті, взяти наші гріхи, воскреснути і бути нашим адвокатом на небесах. Це зробив Господь Ісус Христос для нас. І це є тверда віра наша і основа, на яку ми покладаємося, що ми оправдані, що ми святі. І засіб отримання, що ми повинні зробити? Ми повинні повірити в нашого Господа Ісуса Христа. Ми повинні повірити і довіритись Йому, що Він є наш Спаситель, що Він це дійсно зробив. Так, і коли задають питання таке, особливо зараз у нас там на Київщині, і на Харківщині, на Сумщині, на Донеччині, якщо сьогодні прилетить снаряд в твій будинок, де ти будеш?
Так, і деякі люди, віруючі, мають сумніви, де вони будуть. Вони кажуть, Христос, Бог знає, де я буду. Але ми твердо повинні знати, де ми будемо. Бо ми оправдані, ми невинні. Господь на нас дивиться, тому що ми святі, ми праведні перед Богом. Бо праведність Ісуса Христа, вона, ми отримали це. І коли ми роздумуємо про праведність нашу, яку ми маємо, то, по-перше, нам праведність вмінена Господом Ісусом Христом. Так, тому через віру ми отримали як подарунок, ми праведні. Друге, через наше народження ми стали праведними. Коли ми народжуємося згори, то ми стаємо праведними. Наша сущність змінюється. Ми стаємо дітьми Божими. Так, наше побажання, наше прагнення, вони змінюються. Так, і коли раніше, коли ми не були народжені згори, нас просили помолитись чи читати Слово Боже, нам не подобалось це. Закликали в церкву прийти, не подобалось. А коли ми навернулись до Бога, отримали праведність Божу через відродження згори, то що з нами трапилось? Щось змінилось. Ми прагнемо до того, щоб бути в церкві зі святими. Ми маємо задоволення від того, що читаємо Слово Боже. Ми, ми дуже прагнемо до того, щоб молитися до Господа. І ми маємо насолоду від того е, спілкування з Богом через читання Слова Божого і молитву. Ми нашу надію покладаємо, тобто наша природа змінилась, ми праведні. Але далі що? Ця праведність, вона повинна прогресувати в нашому житті. І те, що ми могли вчинити, не подумавши, може, чи не стоячи на, на боствуванні, а потім сожаліти про це, воно уходить. Так, і наше життя стається все більше схоже на нашого Господа Ісуса Христа. Ми преображаємося в образ Божий. Це праведність наша. І люди, коли бачать нас, вони можуть сказати, що це свята людина, це праведна людина. Можете звернутися до цієї людини, вона вам допоможе. І це та праведність, яку ми отримаємо, яка є Христос. Він живе в нашому серці.
А якщо Він живе в нас, Він нас змінює. І ця прогресивна праведність, вона повинна бути у нас. Тому я хочу запевнити вас в тому, що праведності через свої добрі вчинки ми не можемо здобути. Ми не отримаємо праведність через, через своє фізичне народження в християнській сім'ї, чи від того, що ми відвідуємо церкву. Наша праведність через віру в нашого Господа Ісуса Христа. Наша праведність в тому, що ми виправдані Отцем Небесним, Він дивиться на нас через Ісуса Христа. І тому що Христос взяв наші гріхи, які ми зробили, розуміючи, що ми робимо гріх, і ті вчинки, які ми зробили, не знаючи про це, що ми зробили гріх. І благодать Божа, вона сильна. І це Євангеліє, воно нас підтримує, дає нам радість в житті, воно дає нам надію на життя вічне. І тому ми не боїмось смерті, тому що Господь з нами. То хай Господь вас поблагословить. І хай ви будете впевнені, що ви, якщо ви повірили в Ісуса Христа, прийняли Його як особистого Спасителя, ви є святі і праведні. А наші обов'язки своєю прогресуючою праведністю показати людям світ Божий, показати Ісуса Христа через своє життя. Хай Господь поблагословить вас в цьому. Амінь.